Як використовувати дофамін для збільшення енергії, концентрації і мотивації? Зараз буде трошки нудно, але точно корисно. Це відео для тих, хто зацікавлений в досягненні своїх цілей. Гарвардські дослідники запросили 500 співробітників із різних компаній і попросили їх написати список завдань, які вони хотіли б зробити за день, і почати виконувати. При цьому дослідники попросили 2/3 учасників перевіряти свої списки протягом дня. Вони помітили, що половина з цієї третини учасників на початок списку поставили кілька простих рутинних завдань. І в результаті люди, які першими виконали ці завдання, були більш мотивованими і досягли найбільшого результату протягом дня. Чому виконання простих завдань на початку дня підвищує мотивацію? Дофамін – головний двигун прагнення, задоволення і винагороди. Коли ми завершуємо одне із запланованих завдань, ми отримаємо викид дофаміну. Ставлячи прості завдання на початок дня і виконуючи їх, ми отримаємо кілька викидів дофаміну у мозок. А далі відбуваються хімічні процеси, які вмикають мотивацію продовжувати. Дофамін перетворюється на норадреналін і адреналін. Норадреналін і адреналін є основними джерелами енергії для мозку. Вони разом дають нам драйв, концентрацію і мотивацію. Головне – спрямувати цей драйв, мотивацію і концентрацію на виконання завдань із нашого списку справ. Ми можемо використовувати це розуміння роботи гормонів у нашому житті. Наприклад, для формування звичок. Зробити коротку зарядку, помедитувати 5 хвилин, прочитати 3 сторінки книги, написати сторінку щоденника, випити стакан води. Ці дуже прості речі допоможуть активувати дофамін і норадреналін на початку дня. А якщо є велике завдання, до якого ви не можете приступити, розбивайте його на маленькі кроки, на маленькі перемоги, щоб частіше отримувати невеликі дози дофаміну і дійти до кінця. Наприклад, якщо ви біжите марафон, встановіть певні віхи на всьому його протязі. Це може бути 5, 10 або 20 кілометрів. Ці віхи створюють мікророзповіді, які об'єднуються у велику історію. І кожна віха дає вам новий імпульс енергії. Робіть просте і важливе та насолоджуйтесь мотивацією і собою в цьому процесі. У вас все вийде. Дійте.